Привіт! Сьогодні поговоримо про Іммануїла Канта. Це філософ, чиє життя було впорядкованим як швейцарський годинник, але чиї ідеї, о, вони спричинили справжню революцію. Революцію, що назавжди змінила наше розуміння світу, моралі та, власне, самих себе. От просто уявімо собі таку картину. Є людина настільки пунктуальна, що сусіди виставляють час на своїх годинниках, коли вона рівно о пів на четверту проходить повз їхні вікна під час щоденної прогулянки. Це не просто якийсь анекдот, це буквальний опис Канта. Але за цією дивовижною, майже механічною передбачуваністю ховався розум, що здійснив один із найрадикальніших переворотів в історії людської думки. Тож почнімо з самого початку, з людини, що ховалася за цією легендою, та її, скажімо так, ідеально впорядкованого світу. Так от, Кант виріс у Кенігсберзі, і його оточення було, ну, дуже суворим. Батько – ремісник, родина бідна, виховання строге протестантське. Але саме мати, яку він потім називав найсвітлішою людиною у своєму житті, заклала в нього основи моралі і почуття людської гідності. Навіть школа, де він навчався, була місцем, де панували латина, релігія і, звісно ж, чіткий порядок. Ідеальне середовище для формування системного мислення. Його шлях до визнання не був якимось стрімким, зовсім ні. Після університету він цілих дев'ять років працював домашнім вчителем. А це, знаєте, чудово гартує самодисципліну. Лише у сорока шести років він нарешті отримав довгоочікувану посаду професора. Всі ці роки були, по суті, довгою підготовкою до того інтелектуального вибуху, який мав статися трохи згодом. А ось це справді дивовижний акт. Людина, яка здійснила таку грандіозну подорож у глибини людського розуму, у фізичному світі була неймовірно осілою. Усі свої революції він здійснив, фактично не залишаючи затишного Кьонігсберга. Це лише доводить, що найбільші відкриття відбуваються всередині. І от саме ця внутрішня подорож привела його до того, що пізніше назвуть Коперніканською революцією. Тільки не в астрономії, а в нашому способі розуміння того, як ми взагалі щось пізнаємо.
Дивіться, до Канта філософи, по суті, ділилися на два табори. Одні казали «всі знання з досвіду», інші, що вони вроджені і походять із чистого розуму. Кант же перевернув цю шахівницю. Він сказав: так, знання починається з досвіду, але ним не вичерпується. Наш розум – це не пасивне дзеркало, це активний інструмент, який сам формує і організовує все, що ми сприймаємо, за допомогою вбудованих програм, таких як простір, час та логічні категорії.
Отже, ключовий зсув ось у чому. Не об'єкти зовнішнього світу формують наш розум, а наш розум структурує наше сприйняття цих об'єктів. Це як Коперник, який помістив у центр системи Сонце, а не Землю. Так само Кант зробив центром процесу пізнання людський розум, а не зовнішній світ. І це, це змінило абсолютно все. Давайте копнемо трохи глибше і подивимось, як ця революційна ідея працює на практиці, зазирнувши у його головний твір «Критику чистого розуму».
Тут Кант вводить фундаментальне розрізнення. Існує річ у собі. Це, скажімо, реальність, як вона є, сама по собі, незалежно від нас, і ми ніколи не зможемо її пізнати напряму. А є феномен – це те, як ця реальність постає перед нами, вже відфільтрована і впорядкована нашим розумом. Тобто ми бачимо світ не таким, яким він є насправді, а таким, яким наш розум здатний його побачити.
І ця фраза блискуче ілюструє його підхід. Визначивши чіткі межі того, що наука і чистий розум можуть довести, Кант створив такий собі захищений простір. Простір для понять, які наука не може виміряти, але які є життєво важливими для людини – Бог, свобода волі, безсмертя душі. Він показав, що є речі, які неможливо знати, але в які можна і варто вірити.
І от, обмеживши розум у сфері науки, Кант надав йому повної влади у сфері моралі. Тож перейдімо до його не менш впливової етичної теорії.
У самому серці етики Канта лежить категоричний імператив. Звучить трохи складно, але це не просто золоте правило, типу «не роби іншим». Це внутрішній закон, який каже «дій так, щоб правило твоєї поведінки могло стати загальним законом для всіх». Простіше кажучи, перш ніж щось зробити, варто поставити собі питання – а що було б, якби всі і завжди так робили?
Проведемо такий собі уявний експеримент. Припустимо, хтось хоче збрехати, щоб виплутатись зі складної ситуації. А тепер універсалізуємо це. Уявимо світ, де брехня є загально прийнятою нормою. Що станеться? У такому світі самі поняття правди і обіцянки просто втратять будь-який сенс. Ніхто нікому не віритиме. Такий світ сам себе заперечує. Отже, за Кантом брехати аморально, крапка, незалежно від обставин. До речі, про правила. Навіть у житті цієї людини-годинника система одного разу дала збій. Лише один раз за все життя він пропустив свою знамениту прогулянку. А знаєте чому? Він був настільки захоплений читанням Еміля Жан-Жака Руссо, що просто забув про час. Це доводить, що навіть для найдисциплінованішого розуму існують ідеї, здатні зупинити годинник.
Тож що в результаті? Цей тихий професор із Кенігсберга залишив по собі спадщину, масштаби якої й досі важко осягнути. Його ідеї продовжують формувати наш світ і сьогодні.
Ці слова, викарбувані на його могилі, є, мабуть, ідеальним підсумком усієї його філософії. З одного боку, величезний впорядкований світ природи, який ми пізнаємо через структури нашого розуму, а з іншого – не менш величний внутрішній світ морального обов'язку, який, власне, і робить нас людьми.
Його вплив відчувається буквально всюди, від Декларації прав людини, які базуються на ідеї про гідність кожної особистості, до сучасної квантової фізики, яка визнає, що спостерігач впливає на результат експерименту. Кант навчив нас мислити критично, жити відповідально і розуміти, що справжня свобода – це не робити все, що заманеться, а слідувати закону, який ми самі для себе встановлюємо. Навіть наприкінці життя, коли його розум і тіло слабшали, він зберіг гідність. Його останні слова «Es ist gut» – «це добре» відображають життя, прожите з усвідомленням мети і виконаного обов'язку.
І наостанок Кант залишає кожному з нас питання. Він знайшов свої два джерела подиву – зовнішній космос і внутрішній моральний компас. А що у світі та всередині нас наповнює сенсом наше власне існування? Це питання, на яке кожен має знайти свою відповідь.